А в неділю на Михайла, ой-ой-ой-ой, а в неділю на Михайла весілечко відгуляли, молодиця гарна я. А в неділю на Михайла весілечко відгуляли, молодиця гарна я.
Слова Анатолія Драгомирецького, музика Олексія Чухрая. «Село у долині» виконує ансамбль «Любисток».
Де легенди бредуть голубими стежинами, у зеленому гаю б'є дзвінке джерело, причаїлося там між крутими долинами, як лелече гніздо моє рідне село, село у долині, зеленій долині, моя тут зоря понад світом зійшла, із рідної хати дорога хрещата, колись ти мене у життя повела. Скільки років твоїх промайнуло лелеками, скільки буде іще їх у долі твоїй, лиш води зачерпну я у світі далекому, і побачу свій край в кожній краплі твоїй. Село у долині, зеленій долині, моя тут зоря понад світом зійшла, із рідної хати дорога хрещата, колись ти мене у життя повела. Із рідної хати дорога хрещата, колись ти мене у життя повела.
З весною весело зустрічайтеся! Нехай приємно пройде це свято, позитивних емоцій подарує багато. Музика Олександра Крижанівського «Масляниця, масляниця» виконує хор.
Масляницю, масляницю гарно святкували, та холодну люту зиму проводжали, закружили в танцях, потонули в співах, вареничками пригощали, та й усіх на диво, вареничками пригощали, та й усіх на диво. Веселиться весь народ, гарне свято, напекла млинців чудових теща зятю, чекає середу і самого рання, масляниця, масляниця, скрізь іде гуляння, масляниця, масляниця, скрізь іде гуляння. Там великий, набирає сили, ось і прощена неділя уже наступила, усіх родичів сусідів треба обходити, про пробачення треба попросити, за образи пробачення треба попросити.
Народний аматорський хор "Вишневий дзвін" дякую вам за увагу. Чудових свят!